Вітаємо! У цьому відео розглянемо, як працює документ коригування боргу з типом взаємозалік. Уявімо ситуацію. Покупець винен нам тисячу гривень за замовлення, а ми винні постачальнику тисячу гривень за отримане постачання. Щоб скоротити обидві заборгованості, переходимо в розділ «Фінанси», відкриваємо блок «Коригування боргу» та натискаємо «Створити». В новому документі обираємо тип операції «Взаємозалік». Вказуємо покупця і постачальника. У блоці «Розрахунки з покупцем» обираємо договір, документ та замовлення на тисячу гривень. У блоці «Розрахунки з постачальником» так само обираємо потрібне замовлення на тисячу гривень. Вказуємо суму взаємозаліку, наприклад, чотириста гривень. Зберігаємо документ. Бачимо, що у покупця зменшилась заборгованість на чотириста гривень, які ми вказали, а в замовленні постачальнику надійшла оплата на чотириста гривень за рахунок коригування боргу. У звіті взаєморозрахунки з покупцями бачимо: сума замовлення тисяча гривень, продаж на тисячу гривень, оплачено коригуванням чотириста гривень та кінцевий залишок шістсот гривень. У звіті взаєморозрахунки з постачальниками надходження на тисячу гривень, оплачено коригуванням чотириста гривень та залишок шістсот гривень. Виконання взаємозаліку в документі коригування боргу дозволяє зменшити заборгованості між контрагентами без фактичних оплат. Це зручно, коли компанія одночасно є і покупцем, і постачальником в одній особі. Такий підхід пришвидшує розрахунки, знижує навантаження на бухгалтерію та мінімізує ризик помилок у фінансовому обліку. Дякуємо за перегляд та до зустрічі в наступних відео.